Всім привіт з поверненням на мій канал. Сьогодні я в магазині HUMANA, секонд-хенд, хто не знає. Я обираю секонд-хенди HUMANA, слава Богу, вони існують, тому що в звичайних секонд-хендах, як правило, в нас в моєму місті в Полтаві стоять ці охоронці, вони дивляться, коли ти заходиш до магазину, на тебе, як ніби ти щось хочеш вкрасти, а на виході ти маєш показати, наприклад, що ти купила, чек, показати свою сумочку всередині, він заглядає, чи нічого ти, бува, не взяла просто так, прихопила. Да? Коротше, це наскільки принизливо, я перестала ходити в секонди, типа економ-клас, смарт-стор, там навіть жінки стоять, оці такі, вони мені нагадують тютічок есесовців із фашистської Німеччини, які, знаєте, типу над тобою так стоять, дивляться, скільки ти речей в примірочну взяла, що ти... І вплоть до того, що я вже просто ту штору вже так закриваю. Мені неприємно, що на мене ззаді, на мене хтось дивиться позаду. Ну, саме оця а-ля консультант, ніяка вона не консультантка, вона просто така наглядачка, коротше. Отже, я обираю тепер тільки Хуману. Якщо я хочу піти в секонд-хенд, я йду в Хуману. Я знаю, що там все спокійно, все вільно. Максимум, що вони вимагають, це чіпляти на примірочну такий номерок, де буде вказана кількість речей, яку ви несете в примірочну. І то це відбувається тільки в такі дні, де коли багато людей, велика кількість покупців. Отже, сьогодні я зайшла і давно просто не була, думаю, зніму такий влог. Не тільки одяг в Хумані є, а і ви бачите, це і постільна білизна, і, ну, тобто такі побутові, да, речі різні, речі для дому, так само взуття. Мене сьогодні дуже зацікавила ось така сукня, особливо вона, ну, ви бачите, да, сукня говорить сама за себе. Тут все дуже красиво, я б сказала, навіть вручну оздоблено бісером. Ціна сьогодні 470 гривень. І я вважаю, що це для такої роботи, для такої сукні, для такого навіть витвору <laughs> мистецтва, я вважаю, що це взагалі недорого, і її можна розглядати як весільну сукню, думаю. Потім в Хумані є такі речі, які називаються, відділ речей, які називаються ексклюзивні. Ну, наприклад, що це означає? Це означає речі відомих брендів, якісних, дорогих. Якось, наприклад, такий піджачок від Ralph Lauren.
Покажу вам в інтернеті, дивіться, оригінальний там блейзер від жіночий від Ralph Lauren.
Lauren.
Лорен, пишіть, як правильно, от від 7 тисяч гривень.
Джинси Лі, це 100% оригінал. Да, вони ношені, це чоловічі джинси, думаю, хоча, можливо, навіть зараз деякі жінки, я знаю, носять і
Теж чоловічі шорти, чоловічі брюки. П'єр Карден, дивіться, теж джинси за 600 гривень. Але ж, я думаю, дуже класна якість. П'єр Карден — це теж оригінал.
Да, друзі, дивіться, оригінал коштує, да, від 3000 гривень, і це з великою знижкою. Це, в основному П'єр Карден робить, шиють, я так розумію, чоловічі джинси, але навіть жінка може їх приміряти, і якщо буде сидіти класно по фігурі, то чому б їх і не носити? <laughs> Ну, це моя особиста думка. От вони в Хумані зараз по 700. Всередині місяця після нового завозу буде мінус 50 на ось ці речі із жовтими цінниками в Хумані. Шорти Лівайси. Да, ми раніше, я пам'ятаю, чула тільки, як їх називали Левіс, Левіс, Левіс. Думаю, що за Левіс? Потім я почула, що в оригіналі це звучить як не Левіс, а Левайс. І теж оригінальні ось такі шорти, дуже, до речі, класний денім за 700 гривень. Знову ж таки, якщо довисять через пару тижнів, ви можете їх забрати за 350. Так, ось такий Марко Поло теж дивилася, гуглила в інтернеті. Теж от щось приблизно схоже із по якості, по продукції, по цінам, із тим самим Ральфом Лауреном. Я не знаю, як правильно вимовляти Лаурен чи <laughs> Лаурен, ну, неважливо. Потім, знову ж таки, ці всі жовті цінники, дивіться, ну, висока ціна, 420, якась леопардова така поганенька футболочка, або ж ось таке. Льюджо. Льюджо – це, здається, італійська марка, теж, типу, славиться своєю якістю. І я пам'ятаю, да, коли була в Італії, там були ці бутіки Льюджо, дуже завжди в них круті колекції, круті вітрини. 500 гривень коштує ось така поло футболочка, теж непогана. Ну, я ще раз повторюю, зараз ціни зависокі, да, для секонду, для ношених речей. Ось, тому треба чекати там 2 тижні від завозу нової колекції в HUMANA і потім вже взяти за півціни. Також оригінальний Calvin Klein, по-моєму, це, да, сукня така. Хороша, дуже якість суперова. От кому подобаються ось такі сукенки, такі жіночні, романтичні, навіть приталена така, да, квітковий принт, будь ласка, дуже хороша якість. Це в нас Desigual, здається, так називається бренд. До речі, мій розмір. І я така його крутила, вертіла в руках і хотіла ще навіть понести в примірочну, а думаю, так, почекай, кого ти обманюєш? Ну, ти ж таке носити не будеш. Твоє це футболка, джинс, <laughs> або ось такий на худой конець під настроєння, ну, хоча жартую. Чому я звернула увагу на цей костюм? Ой, костюм, комбінезон такий, да? Ну, чому я звернула увагу? Тому що мені це нагадало реально там 2000-ні, пам'ятаєте, там гурти різні були, типу стрілки. Що там було таке, що от вони вдягали ось таке все. От такі були в моді комбінезони з цими блискітками в стразах і так далі. Такого деніму жорстокого, блакитного, вивареного якогось деніму. Коротше, в Humana дуже багато штанів, джинси і так далі. Приглянулась мені ось така сорочечка своїм принтом, а може тому, що вона просто висіла ось так якось першою, ось так якось зверху. Далі, друзі, знову ж таки, кинулось щось в очі. От я, знаєте, я не люблю квітковий принт. Я зрозуміла цю ряботиння, циганщину. Я таке не ношу і не носитиму. Колись взяла оригінальну теж якусь в цьому в стокі. Якась марка теж непогана, можливо, Веромода. Взяла блузу, і так вона в мене висить. Квітковий принт, елегантна, чорна, на чорному фоні йдуть якісь квіточки, і так вона в мене висить в шафі. Я її, друзі, ні разу не одягла. Тому більше я назбирувати цього всього не буду. Просто роблю такі огляди, і де, якщо мені річ сподобається і вона в моєму стилі, я її обов'язково візьму. Наразі я нічого не побачила. Те, що зараз ви бачите <laughs> на мені, це, знаєте, це черговий якийсь такий бзік в голові. От я раніше там виступала на сцені, там, і треба було вдягати сукні, які блищать, які виблискують і так далі, переливаються. І от мене до сих пір тягне на такі речі, коли я їх бачу, вони блищать в секонд-хенді, обов'язково я це витягну і я це піду навіть приміряю. Якщо навіть це не запишу у відео, ну, сьогодні в даному випадку я це вам показую. Це такий топ від Zara, дуже якісний, але, знову ж таки, як його носити? Я подумала, що навіть можна його вдягати на, наприклад, якусь сукню, такого варіанту сукню-майку, або ж носити окремо під штани, під якусь спідницю, навіть елегантно підійде.
Друзі, хто мене дивиться, ну хоча б уже там рік, можливо, ви пам'ятаєте цю сумку з секонд-хенду Louis Vuitton. Ось така вона. Ой, щас. Ось така сумочка. І, коротше, що, я думала, що це оригінал. Ну, коротше, мені взагалі не важливо, оригінал, не оригінал. Louis Vuitton Made in France. І тут були ще оті такі код, типу цифри, ось вони, дивіться. І по цих цифрах я визначила була, що це типу 2003 рік. У 2003 році була типу пошита ця сумка, ну не знаю. Дивіться, я тернула, тут була така пляма із цього, хтось черкнув фломастером, по-моєму. Я додумалася, що тернула ацетоном.
Це ж треба в голові мати. Ну, що людина в голові має? Ацетоном? Ацетоном протирати сумку Louis Vuitton, коротше. Ну це просто, я не знаю, що в моїй голові було, не знаю. Я тернула ацетоном, дивіться, що вийшло. Але, дівчат, десь я бачила в якійсь колекції якогось дизайнера модного дому, не пам'ятаю, що, знаєте, що сумки були всі в наліпках. І оце, думаю, сюди причепити якусь, ну, знайти якусь наліпку. А оце все кіно <laughs> я хочу, можливо, якось реставрувати, понести до майстра, якщо його знайду. І, можливо, мені її реставрують. Тому що, ну, воно вже не лізе, воно лізло, облущувалося ось тут. А, воно і зараз облущується, бачите, якісь такі штуки, коротше. Ну, сюди треба... Що за запах? Господи, ці сусіди, як, знаєте, <laughs> туалетний папір. Сусіди, коротше, це лайфхак, друзі, якщо у вас закінчилися рушники паперові. Боже, в сусідів знизу, як в індіанців, пре всякими спеціями. І що я хотіла говорити, що треба віднести і подивитися, що він з неї зробить. Він майстер чи майстриня. А, до речі, в мене навіть на районі є людина, яка, да, там сумки вона шиє, щось таке, може вона мені щось запропонує. Ну, тому що прикро, вона лежить, я з нею нікуди не ходжу. А так я... А знаєте, що я з нею не ходжу? Дівчатки, мальчики, мужчини. А тому що це незручно, <laughs> бляха-муха. Це, типу, знаєте, для чого? Для фото класно, для інстаграма начіпляла сюди всяких брелочків, всяких лабубушок. І для інсти прекрасно можна, да, можна викласти естетичну фоточку. А так, я б з нею ходила, якби оце все треба переробити. Коротше, це можливо в планах, якщо не забуду. Ось, показала вам таку свою знахідку із секонду. Дивіться, мене навіть видно в оцій штуковині.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, напишіть коментар і не протирайте ацетоном плями на ваших улюблених сумочках.